Друзі, всім добрий ранок. Ви виспались? Молодці. Я ніфіга не виспався. Сирена була прямо біля мого вікна, і вона лунала всю ніч. І комарі, які гризли мене всю ніч. Але це нам не завадить сьогодні поїхати і покататися. Кататися я сьогодні буду не один. Я сьогодні буду кататися з Артемом, і ми не тільки будемо кататися. Але і ще приготуємо щось дуже смачне. Ви спитаєте, а де ж ви будете кататися? Що ви будете робити? Ми, як ви знаєте, вже в першій частині відео, хто не бачив, я там трошки пояснював, подивіться обов'язково. Я розказував, що зараз я приїхав в місто Кременчук. І тут з Артемом, з командою BlackPack, ми, можливо, якщо все вдасться і всі карти ляжуть правильно, ми організуємо гонку, яка називається буде Good Рейс. І перше, що потрібно для класної гонки, це маршрут. Я вважаю, що це одне з найголовніших. І ми сьогодні їдемо його дивитися. Артем приготував і накидав по карті класний маршрут, але треба його проїхати самому, щоб його зацінити. Поки будемо їхати, я обов'язково ще хочу приготувати щось дуже смачне. Я надіюся, сьогодні буде крутий день, і ми не тільки подивимось на цю трасу, а й ще добре відпочинемо. Всім гарного відпочинку! Це канал, це гарна подорож. Всі заварюйте чайок, прожимайте лайкос. Гарного перегляду. Добрий ранок. Ар те мі. Ар те мі. На чому сьогодні їде Артем? Він їде на ось цій МТБшці. Так, да. він каже, що маршрут такий, що можна на МТБ, можна на гравініку. У нас були там дискусії, спори. Ми чуть не почали трохи битися і показувати друг другу своє каратє. Але от сьогодні прям буде цікаво, кому буде трохи легше їхати цей маршрут. Тому що я топлю за гравінік, мені дуже подобається. Артемій перескочив на МТБшку. Прайдік я не перескочив, я взяв собі другий велосипед, щоб... Час від часу насолоджуватися поїздками по лісам, по трейлам, попампити трохи. Ну, щоб задоволення, а не оця забадербілка. Це по асфальту, коли ти їдеш 200-300, неважливо. Це окей, а коли ти хочеш в лісочку відпочити, та-дам! Даш попробувати, як він катить. Конечно. в лісі? Мені прям дуже цікаво. Так, окрім цього, що ми бачимо, як він е, обвішав свільчик. Ну, по-перше, ІГБ 3.0 попереду. Далі тут у тебе кормушки, дві. Одна така і одна новенька. Техбетч. І в мене також тепер висить TechFitbadch. І ІГБ 3.0, в якій я поклав мангал. Тому що на мангалі сьогодні будемо. Щось готувати. Я ще собі там фантазую, що саме ми сьогодні приготую, але точно що це щось буде смачне. Хотів сказати, що знаєте, тих він розроблявся. Саша ляпота вносив всі свої корективи. Але наскільки ж то зручно, коли ти просто їдеш покататися, щоб телефон тут в кармані, знаєте, як? просто не, не вилазив в шорту так, не їхав ти як додік канцелярський, і воно ж там все м'яке, ні і цей телефон і окуляри тут. І телефон, і гупрошка тут або пауербанк. Боже, як то зручно. Реклама. Ви спитаєте, Саня, таке де ж ваш смачний бургер з Макдональдса? А не буде його, тому що він закритий і він не працює. І куди ми поїдемо, Артем? снідать Кієвсі Київсі? Поїдемо їсти. Якщо чесно, я не дуже люблю цей Київсі, але Київсі зранку нормально. Воно сухе, довго перетравлюється, так що норм. Це що, KFC? Ні, це не KFC, це дуже крутий заклад у місті Кременчук, Абама-бургер. Я вирішив, чого ми будемо спонсорувати KFC, коли можна своїх пацанів зарядити зранку на два бургери. А, так, питання, а смачно? Дуже смачно. Спробуємо. І поки Саня Куб ходить по магазину, ми зробимо саботаж і підпустимо йому трохи тиск в шинах. Щоб він не думав, що він. А, а! Пробачте, воно, воно і так пусте. Може підкачати тоді. Так, воно і так щось пусте. Пробачте, саботаж зробив хтось до мене. Накупив цілий кульок їжі, друже, будемо готувати щось смачне. Ти Буду... що взяв так багато? Я взяв, як ти просив макофе. Ота, як старі добрі. Будуть сендвічі смачні з рулетом курячим і гострим перчиком. Ну, коротше, типоня, буде смачно. Зробили нам бургери, як вони виглядають. Він набагато смачніший, ніж він виглядає. Це факт. Він дуже м'який. Котлета, подивіться, вона дуже товста, трошки медіум прожарка, дуже соковита і соус. Поки я не розумію, що це за соус, але окрім цього тут ще солянка, огірки, помідори. Лист салату, це фреш, булка нормальна. Не найкраща булка, яку я їв. Але дядько, це смачно. Якщо брати по 10-бальній системі, я би дав йому 7 з плюсом. Вважаючи, що я їв. ну, такі прям торпедні, то це гарний бургер. Гарний стрітовий бургер. Я знаю це місця, тому я сюди і прийшов. Не знаю, що мене зранку біс попутав, сказати, які всі поїхали. <реш> ну, тут обама бургерів поруч, це ж мрія. Ну яке там Києфіку? Це було дуже смачно, але треба їхати. Може давай тут на газончику полежимо, помалюємо маршрут олівцем на бумазі. Ні. <реш> <реш> Поки їдемо, придивляємося, де саме буде старт. Але так, вибачайте, зразу за вітер. Ну, Ми його нікуди не приберемо. Дивимось, де буде старт. Знайшли пару локацій непоганих, будемо домовлятися. Тому що треба така, щоб була невеличка галявина. Але відразу, просто відразу, ніякого асфальту, ми зразу заїжджаємо. На бездоріжжя. Ось так це все виглядає. Лісок сосновий. От прям дуже красиво. Ну що я вам розкажу? Подивіться. А ну, Артем, їдь отак красиво, ніби от, щоб люди розуміли, що от вони так їдуть. Їм так добре. Ну Вони не так повільно будуть їхати, тут будуть навалювати, як дикі коні. Перфекто, перфекто. Сіньоре! Класно, що на початку тут прям така широка дорога йде, тому що хто приймав участь на змаганнях, на старту така толкучка починається, всі друг друга обганяють зліва, справа. Ну, бажано обганяти зліва і ще й попереджати, що ти зліва обганяєш. Але на початку т, т, твориться якась вакханалія. Блин. Тому тут на початку широка дорога. Надіюсь, все буде нормально, не буде штовханини. Далі ми проїхали невеличкий участок з пісочком, але той пісок проїжджаєш на Ізі, на гравініку, тим бачиш, на МТБшці. Гарно тобі тут їхати, так? Перфекто, сеньор, перфекто! І виїжджаємо на невеличкий гравій. І тут котимось. Така трошки пральна машинка тут. Справа від мене ви можете побачити красивий кар'єр, каже Артем, що він красивий. Ну ми туди не їдемо. Ми з'їжджаємо з асфальту, трохи було асфальту і одразу міряємо в поля. Коли зупиняємося, дивимося, куди їхати далі, направо-наліво, трошки розвідуємо місцевість. Є пісок, друзі, є пісок, у Прямо на ньому я стою, але не такий пісок, щоб його неможливо було проїхати. Я приймав участь у гонках, де пісок! Пісок, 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 пісок. Пісок-пісок! Пісок! Просто тупо його було дофіга і інколи пішки йшли дуже довго. Я сподіваюся, тут такого не буде, але буде. Трохи буде. Треба. Треба, щоб був гравій, треба, щоб був пісок, треба щоб було все. Ви ще записалися на нашу улюблену гонку. А? Щоб тут плакати? А? Ні, для гонки не дуже підходить. А хоча, печамор. Хоча Вчання ми приїхали. Це що фініш? Ми заїхали на поле якесь. Але ми заїхали навмисно, щоб подивитися, куди веде ще й ця стежка, але ця стежка веде в нікуди. Мені дуже комфортно тобі. Насовода! О! Кусок римської дороги! Це мені вже подобається. Зараз проїжджаємо кусочок римської дороги. Хто забув як вона виглядає? Ось так. Офигенно. Ось так. А так звісно, в тебе вилка, диви, як відпрацьовує. О, да, кайф. Хлопці, тобто, ти що там? Загубився чи що? На мене напали. Не знаю, а що таке? На мене напав павук. Хто напав? Павук отакий. А -а -а. Бач, він ще павтина. Ага, да. Ціліпається. Це не, це твоя сідіна, бо ти старий Його і повільний. П'ємо водичку і дивимось, ми вже проїхали. 20 кілометрів. Я вам скажу, друзі. Кременчук дуже красиве місто. Стареньке, але при тому дуже красиве. Старе місце. Кременчук молоде, повне сил. Красиве. Добре, вибачте. Обережно перейшли колії і зараз ми будемо їхати просто казковими місцями, тому що їхати будемо поряд Кременчуцького водосховища. Вперлися в якийсь дуже потужний шлагбаун, тут колюча проволока і написано в'їзд заборонено. Як ти думаєш, кра... можна їхати чи ні? Ні, думаю, не варто. Поїдемо іншим шляхом. Блін, ви тільки подивіться, яка краса, це просто блін. Я як людина, яка прожила велику частину свого життя біля Київського моря в Вижгороді, я тупо кайфую від Морки, від ну умовно, Київське море, але все одно. Я коли бачу цю чисту воду, я так хочу скупнутися. Але мені вже подобається дуже маршрут, тому що у нас і ліси були, і римська дорога була, і гравій був. І... І зараз ще й водосховище буде. Кременчуцьке. дуже класно. Так, щось Артем трохи злиться, матюхається. Кажу, пі тут такого не було. Це щось. Забори понаставляли. Ага, хтось тут собі щось наробив. А, так там mm. все зрозуміло, там собаки. Злі? це собаки собі щось будують. Це будинки собак. Де, да, ми думали, будемо їхати красивим місцем вдоль морки. А може хай тут з великами просто вдоль забору тут перелазять. Ні? Як ти думаєш? Ха! Ну це буде треш, звісно. особливо, якщо хтось отак навернеться вниз. Може зламаємо забор? Так а що воно допоможе там собаки. Тут раніше можна було приїхати, воно було все таке красиве. Потім, мабуть, той шлагбаум ну, не так просто з'явився, бо його раніше теж не було. Я звісно не можу сказати, скільки років минуло, але ну, можна було тут проїхати. 100% ми каталися. Ладно, поїдемо пошукаємо, вдруг реально є щось. Що ти робиш? Це СМТБ! Подивиться, Jer物> Готово! Я тут внизу. Нормально мы с тобой маршрут прокладаем, да? Мы же с ничего не робим. Может давай трошки скажем, что это типа триатлон, ну велосипед был Зараз треба проплысти трохи. Оце клас. Четвертий раз за Давай за цей прекрасний відпочинок. Ну, взагалі, це поланувався не відпочинок. Це не відпоч... ми, ми малися плотно їхати з тобою Стоп. і прокладати маршрут. Ми плотно їдемо і прокладаємо маршрут. Ну мені подобається. Чувак, це така плотна катка. Фух. А макофі це щоб були сили. Не макофі. макохве. Макохве. Макофе. Кохве три в одному. Всім смачно, п'ємо каву і їдемо далі. Якщо прокладати маршрут, то тільки так. З морозивом. Тільки що пили каву, зупинилось йому морозиво. Ми маршрут будемо прокладати? А ми що робимо? А, а, це точки так, ми показуємо, які Ні. будуть по дорозі. Ми поїхали перевіряти маршрут. Зіштовхнулися з невеликими перешкодами, які внесли невеликі корективи в наш сьогоднішній день. І ми. В пошуках ідеальних шляхів далі. Але морозиво це ну, обов'язково. Думав, я думав, що нам такого смачного приготувати, і вирішив, що зроблю смачні сендвічі з рулетом курячим, з овочами і сирком моцарела. Я думаю, що буде дуже смачно. Артем, з тебе вогнище. Де вогнище? Так ми йдемо зараз. Зробимо джетбойл. <рес> Тільки проблема в тому, що в нас немає не запальнички, не швабриків. Тому ми будемо е, розпалювати вогонь джетбойлом. Мені подобаються ці лайфхаки. У мене є лайфхак, до речі, знаєш, е, е, як зробити в джетбойлі попкорн. Попкорн? І спалити його? Такий батін бутерброд, да? нормальний. Що я хочу сказати? Ну, по-перше, в Кременчузі пекуть дуже крутий хліб. Я побачив цю булку і зрозумів, що будуть сьогодні сендвіші. Що я сюди поклав? Ну і побачили, що тут був рулет з курятини. Тут є гострий перець, тут є морковка по-корейськи, тут є моцарелла. тут є намазка така, теж сиркова. Окрім цього, тут ще лист салату. І Більше нічого лишнього. Це дуже смачно, друг. Я тобі скажу, що це друзі дуже, дуже смачно, друзі. Як то кажуть, в народі найважливіший це перший кусь. Ого в тебе кусь? Смачно? Немає тут ніякої там. О, господи боже мій там. Там якогось екстазу, оргазму. Але смачно, все гармонічно, якраз те, що треба після цілого дня роботи в прокладанні маршруту. Ух, я наївся. Я ще їм. Знаєш, трохи суховато. Так, да, є таке трохи. Соусу не вистачає. Да. Ти ж казав, що ти візьмеш. Я забув. У тебе соуси смачні. Я забув. Знаєш, це прикол, коли ти хотів би розказати про свої соуси. Ну, якби реклама, щоб продавалась, а ти їх забуваєш. Одне чи не найосновніше, що я мався покласти в сумку. Я його забув. Ну нічого, друзі. Ні-ні-ні. Е -е, я, я тоді... Зараз буде магія монтажа і реклама соусів. Добре, що я сила монтажу, я все ж таки можу розказати трошки вам про свої спеції та соуси. Як ви знаєте, вже є достатньо немаленька лінійка спецій. Я дуже радий, що вони вам подобаються. Ви пишете коментарі, і ви писали, що було б непогано, щоб ще з'явилися баночки поменше з зручною кришкою, сіточкою. Вони скоро. Будуть окрім того, як ви знаєте, ще є лінійка соусів, і вони бувають різні. Друзі, в описі під цим відео залишу посилання на сайт. Вже можете заходити і купляти продукцію. І чекайте, анонс новинок. Анонс новинок буде в мене в інстаграмі Куп Обов'язково підпишіться. І після смачного обіду кава. В тебе що? В мене. А, це ні, це в тебе капучино має бути. Або ми будемо з тобою. У мене питися. буде трива дно. Сто. Ну давай поміняємося, що? ти тоді пив той. Та дай, ні. Дай мілку, ну дай, я спробую. Ну дай попробую. Та ні. Ну, я тобі терброд зробив. А ти, звісно, такий, трошки ну, жлоб. А що таки, а? є таке в тебе трохи, да? так? Наступний раз ти готуєш. Я готую наступний раз плов. Плов? Плов. А ти що вмієш плов готувати? Я вмію все готувати. Подивимось, ви це почули? Він буде готувати плох. Друзі, ще хвилиночку вашої уваги, тому що я хочу дати свій коментар стосовно оцієї кормушки, тому що я вперше сьогодні з нею катаюсь, і я скажу, що це офігенно зручна річ. Тому що в мене завжди тут лежав смартфон, павербанка я підзаряджав сьогодні смартфон і все в одному місці. Окрім цього, в мене ще тут помістився штативчик. І що для мене, для людини, яка постійно знімає, дуже-дуже зручно. Класно, що пацани всередині зробили відділення самим м'яким. І я там ще й тримав свої і я не хвилювався за те, що вони можуть поцарапитись. Дождя сьогодні не було, але якщо б він був, я би так сильно не хвилювався, тому що це все діло ще, окрім того, що затягується, воно ще закривається ось такою кришкою. Це теж дуже класно. Тому, друзі, якщо ви катаєтесь на велосипеді, зверніть увагу. В описі під цим відео я залишу посилання на сайт Blackpack. Там в них багато чого цікавого. Думаю, ви собі точно щось знайдете. Ну що, дядько, будемо прощатися. Я вже yeah. поїду додому. І Та ти? то я тебе кидаю, а не будемо прощатися. Ставшись з тебе не буду вести і поїду вже додому. І гоупрошка, в які сіла батарея. Але що ми хотіли сказати на останок? На останок хотіли сказати, що буде точно друга серія, і вона вже монтується, тому що ми ж продовжили шукати той ідеальний маршрут для гонки. Окрім того, ми просили все достатньо стандартніко. Ми просили вас, щоб ви ставили лайкоси, якщо вам відео сподобався, тому що ми це любимо. І Ютубчик це також любить. Писали коментарі, можливо, у вас є якісь запитання. Якщо у вас немає запитань, напишіть щось приємне. Нас це дуже сильно надихає створювати все більш якісніший контент. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Далі більше. Всім пока.